В першу чергу я хотів би вас привітати з днем народження. Сьогодні якраз під час поєдинку в цей же день у вас день народження. І я б хотів приєднатися до побажань, які вам вже сказали, в тому числі від клубу. І від себе хотів би також додати міцного козацького здоров'я вам, щоб воно дозволяло вам виконувати всі ті цілі, які ви перед собою ставите, щоб обов'язково вдача завжди вам посміхалася і щоб у вас не було проблем на вашому шляху. В даний момент тренерському, звичайно ж, і на життєвому. Любові, щастя вам і достатку.
Дуже вам дякую за привітання. Дуже приємно, що так тепло привітали і всі працівники, в принципі. І вам дякую за привітання. В принципі, хочу хлопцям подякувати, що <laughs> в день народження ми сьогодні мали дві гри, але знову ж таки, це робота, і я їм дуже вдячний за ставлення, яке було в цих двох матчах. Вони дуже старалися, і це саме головний подарунок, який би вони могли зробити мені як тренеру. Це їхня самовіддача і бажання перемогти. Тому так. Подяка за всім за привітання. Дивіться, ми сьогоднішніми двома матчами, вже всі хлопці зіграли по 90 хвилин, завершили наш заключний, скажімо так, етап підготовки. Зараз у нас буде відновлення, потім хлопці післязавтра отримують вихідний. Завтра вранці ми ще будемо відновлюватись. От. І потім уже безпосередньо починаємо підготовку до першого туру гри з Оболонню. От. І, скажімо так, роботу, яку ми намітили, ми виконали. Тому, знову ж таки, наскільки добре її виконали, вже чемпіонат покаже. Так. В принципі, те, що запланували, виконали. Стосовно новачків, мабуть, всіх цікавить питання. Знову ж таки, багато з них, скажімо так, вони не потребують, щоб їх там представляли. Вони досить відомі у нас в футболі люди. От. Тому якби я задоволений, що ми їх підписали, я задоволений їхнім ставленням. От. І я надіюсь, теж хочеться, щоб побажати їм здоров'я, якби так, бо багато хто до нас прийшов в команду, маючи там певні проблеми, але надіємося, що знову ж таки ми зможемо їх, скажімо так, гарно підготувати, і ці гравці будуть приносити ще користь якби нашим глядачам, нашим вболівальникам. Я маю на увазі насамперед і Микита Бурда, і Валера Лучкевич, і Валера Бондаренко, знову ж таки, ті гравці, які десь випадали, але, скажімо так, на певний час там із-за травм. Тому, знову ж таки, я надіюсь, що вони нам допоможуть, вірю в них, тому, як і у всіх інших новачків. Стосовно там Демченка і Хто в нас, щоб нікого не забути, якби вони теж грають на своєму рівні, але знову ж таки, вони все покаже чемпіонат. Мене ще можу сказати по результатам зборів, що потішили молоді наші гравці, які досить добре себе проявили і на рівні з дорослими гравцями, які вже проходять не перший раз передсезонну підготовку, досить тяжку. Вони витримали на рівні з ними і, ну як, і не загубилися. Десь вже під кінець зборів вони трошки підздулися, що сьогодні й вилилось там в ранковій грі під дощем, трошки їм сил не вистачило. Але я теж задоволений якби роботою молоді нашої. І в нас сьогодні можна сказати, що з 24 чоловік на сьогоднішній день, які є в команді, в нас 8 чоловік – це віком від 17 до 21 року. Це є певним таким хорошим показником, я вважаю. Знову ж таки, є група гравців, яких можна розвивати, є досвідчені гравці, які можуть передавати їм свій досвід.